Моє рідне місто Чернівці — одне із найкращих міст у світі. Воно приваблює нас чудесною архітектурою, величними храмами, прекрасними та талановитими людьми. Я хочу вам представити чудовий дитячий колектив, хоровий ансамбль «Чернівецькі дзвіночки», яким керує надзвичайно обдарована і талановита людина, художній керівник та головний диригент академічного камерного хору «Чернівці» Надія Селезньова. Надія Олександрівна, будь ласка, представте свій колектив.
Я щаслива і горда з того, що в мене з'явився цього року такий чудовий дитячий хоровий колектив. Мені Боженька послав. Я взагалі не мала в своїх планах формувати і спеціально організовувати дитячий колектив. Але звернулися батьки і так в процесі розмови, в процесі спілкування просили: позаймайтеся, будь ласка, з нашими дітьми. Можливо, вони щось для себе візьмуть корисне, щось цікаве. І ви знаєте, хочу вам зізнатися, що багато корисного і цікавого взяла я від цих дітей в процесі того, як ми спілкувалися, і в процесі наших репетицій. І багато чого я сама навчилася і для себе. Нам надзвичайно поталанило всім і пощастило народитися і жити в цьому чудовому місті, нашому місті Чернівці. Воно є європейське, воно має свої традиції, воно має чудову архітектуру, воно надзвичайне. І ми щасливі з того, що ми є тут. І ми несемо частинку цієї культури світові.
Я дуже люблю наш колектив. Його назва «Чернівецькі дзвіночки». Я хочу, щоб всі приходили на наші концерти.
Найбільше мені сподобалася наша прем'єра на католицьке Різдво в органному залі. Це була моя особиста прем'єра, і я отримала невимовно вичерпний досвід з цього. Я завдячую цим нашому керівнику Надії Олександрівні Селезньовій.
Мені дуже подобається співати, і мені надзвичайно пощастило, що у мене такий хороший диригент.
Я хочу, щоб ніколи не було війни, щоб був мир на Україні і в світі теж.
Мені дуже подобається наш дружній хоровий колектив. І я дуже люблю виступати на великій сцені, приносити всім радість, ну, і виконувати різні твори. Я дуже люблю співати у колективі "Чернівецькі дзвіночки". А ще мені дуже подобається ходити на репетиції, дізнаватися щось нове.
Ми любимо спілкуватися один з одним. У нас дружня, чудова атмосфера в колективі. А найбільше ми любимо співати.
Ми знаходимося біля Миколаївської церкви. З усіх старовинних храмів Чернівців молдавсько-турецької доби на своєму первісному місці залишилася лише церква Святого Миколая, яка була побудована у 1607 році. Стиль Миколаївської церкви характеризується як хатній тип, притаманний Буковині тих часів. Спочатку поблизу церкви стояла дерев'яна дзвіниця на три дзвони, але згодом, наприкінці 19 століття, спорудили нову муровану дзвіницю, яка збереглася до сьогодення. Міські легенди називають церкву козацькою. Тут у різні часи молилися великі гетьмани: Петро Сагайдачний під час Хотинської війни 1621 року та Іван Мазепа після Полтавської битви 1709 року. Нібито тут відспівували старшого сина Богдана Хмельницького. Храм зазнав перебудови у XVIII та XIX столітті. Реставрацію провели після пожежі 1992 року, коли значна частина церкви згоріла. Після відновлення у освяченому храмі проводить богослужіння Чернівецька православна громада. Всередині храму строкато і тісно. Стіни обвішано народними килимами, ікони прикрашено вишитими рушниками.
Можна, да? Дітки, я дуже радий, що ви сьогодні завітали до нас, до храму. Це і для вас подія, і для нас також подія в тому плані, що послухати таку гарне виконання співу «Христос Воскрес». Коли Христос, діти, був тут на землі, до нього також і діточки підходили, він розмовляв з ними, не тільки з ними. І, значить, всі, хто підходили до нього, вони питали, як бути щасливим. Правда, діти, ви ж хочете бути щасливими, правда? Я ще таких дітей не зустрічав, щоб казали мені, що хочуть бути нещасливими. Не таких дітей, а навіть і людей. І ваші батьки хочуть бути щасливими, і щоб ви були коло них щасливими, щоб у вас все було добре в родині. Всі хочуть бути щасливими, щоб у нашій Україні був мир і спокій, правда? Але яка ж дорога до цього щастя? От коли про це питали у Господа нашого Ісуса Христа 2000 років тому назад, то Він сказав так, каже, діти, я вам заповідь новою даю, возлюби ближнього свого, як самого себе. Чули, діти, такі слова? Бо християнство – це і любов. Розумієте, старий заповіт. Я не можу сказати, що це була не любов, але це був більш такий жорстокий світ, бо там був закон, діти, око за око, зуб за зуб. Чули? Око за око, зуб за зуб. А Христос прийшов, сказав, я вам нову заповідь даю, возлюби ближнього свого, як самого себе. Ось на цій ноті я і хочу, дітки, щоб ви про ці слова пам'ятали нашого вчителя, нашого наставника, щоб любили ближніх своїх. Все, будьте мені здорові, будьте мені щасливі, то й будете багаті. І не забувайте той талант, який Бог вам дав. Дав безкоштовно талант, дав хороший слух, хороший голос, то ви його на славу Божу і використовуєте. Зрозуміли мене?
Стосовно нашого хорового ансамблю, я для себе обрала такий шлях нашого розвитку багатогранний, універсальний. Тобто для мене важливо, щоб діти співали різнохарактерну, різну музику. Я маю їм дати можливість виходу на велику сцену. Діти мають почуватися дуже комфортно, не боятися сцени, завжди пам'ятати про те, що в якому би жанрі пісню вони не виконували, це треба завжди намагатися робити чисто, намагатися робити артистично, намагатися робити щиро.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Хай щастя тепло осяє ваш дім, хай мир і достаток панує у нім. Щедрівочка прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щебетати, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе жінка чорноброва, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати,
Дуже люблю, ти мене найтурботливіша. Мамусю, я дякую тобі за твою ласку і турботу. Ти в мене найкраща.
Я хочу сказати декілька слів про той твір, який ви почули сьогодні. Це незвичайний Христос Воскрес. Музику написав Пфейль, німецький композитор. Взагалі-то ця музика про природу. По жанру вона відноситься до пейзажної лірики. Але ми готували до пасхального концерту «Христос Воскрес» Сидора Воробкевича. І слова цього твору ідеально лягли на музику Пфейля. Спочатку так задумано не було, але самі діти знайшли цю знахідку і запропонували мені це зробити. І воно так ідеально лягло і так цікаво співпало, ви самі сьогодні почули. Так що слова написав наш прославлений земляк Сидір Воробкевич, музика західноєвропейська, і вийшов такий ексклюзивний твір. Ми єдині, хто його в такому вигляді виконує.
Нехай бринять і пахнуть квіти, нехай панує Божий рай, як на землі радіють діти і звеселяють рідний край, і звеселяють рідний край.
Всім нашим глядачам я бажаю міцного, міцного здоров'я, побажати мирного неба над головою, побажати гарного настрою, хороших подій щоденно в нашому житті. Побажати, щоб ми ніколи не забували про те, що ми народилися і прийшли у цей світ для того, щоб нести щось прекрасне, вічне, цінне і справжнє. Щоб ми не забували молитися, щоб ми не забували дарувати оточуючим радість. І як нам сьогодні прекрасні слова сказав отець Валерій, любити один одного.
Щиро вам дякую і бажаємо вам творчих успіхів!
Радіючи святих небес, збирайтесь, діти, ну ж співати, Христос воскрес,
Ми закриваємо чергову сторінку розповідей про наше чудове місто Чернівці. Любіть його та поважайте, цінуйте його архітектуру, культуру та історію. До нових зустрічей!